Инвалиду уже четыре года он в сізо. Запрещено ему лечение, стационарного лечения.
Правозахисники в Міжнародний день на підтримку жертв катувань провели акцію виставу під стінами адміністрації президента.
Жертвами незаконного насилля тільки міліції за дві тисячі одинадцятий рік стали майже мільйон українців.
Вони вимагають створити незалежну систему розслідувань випадків катувань в Україні.
І це є системне явище, і ми якраз зібралися для того, щоб наголосити на тому, що в Україні немає ефективного розслідування з боку прокуратури.
Розгляд касації на вирок колишньому прем'єру Юлії Тимошенко у справі щодо газових контрактів перенесли на дванадцяте липня. Відповідне рішення ухвалив Вищий спеціалізований суд із розгляду цивільних і кримінальних справ.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій.
Ідея фестивалю – відродження традиційної української культури, підтримка сучасних музичних етнічних стилів. Ініціатор, засновник і художній керівник фестивалю Олег Скрипка – лідер рок-гурту «Воплі Відоплясова». Пісня цього гурту «Країна мрій» і дала назву фестивалю, який вже вдев'яте пройшов на території Печерського ландшафтного парку «Співоче поле».
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
Увлечения у каждого разные.
У Бучанській колонії поблизу Києва утримуються в'язні, які відбувають покарання вже не вперше. Вони працюють на виробництві господарчих товарів, отримують мінімальну зарплатню.
Не, я не учився, в мене образования нема, но я рисую с детства просто. Ага. Увлекаюсь.
Ну почему? Я здесь только не это делал. Тут была и фарба, ну, то есть с деревом связано было производство. И все. Просто так э, от человека зависит.
У Сирії в одній із околиць столиці Дамаска Гуції останніми днями точаться найтяжчі в цьому районі бої між урядовими силами і повстанцями від початку повстання проти президента Башара аль-Асада шістнадцять місяців тому. На любительському відео, як вважають, знято один із таких боїв у Кудсії двадцять шостого червня.
У столиці Туркменістану Ашгабаті двадцять дев'ятого червня святкували п'ятдесят п'яту річницю президента Гурбангули Бердимухамедова. Масові святкування транслювало державне телебачення цієї країни.
Adam hakda aladany duýana.